Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вас вітає кафедра загальної клінічної епідеміології і біобезпеки з курсом мікробіології та вірусології. Ми готуємо фахівців, які не лише добре знають основні клінічні симптоми та методи лікування різних інфекційних хвороб, а й володіють сучасними знаннями щодо особливостей дії цих збудників, розуміються на причинах їх виникнення хвороб, у умовах поширення цих хвороб інфекційних та вміють організовувати заходи щодо їх профілактики. Особливу увагу ми приділяємо практичній підготовці цих студентів, співпрацюючи з центрами громадського здоров'я, обласними центрами контролю профілактики хвороб, в тому числі Одеського центру, та філією протичумного інституту імені Мечникова. Наші здобувачі не лише отримують теоретичні знання, а набувають вміння розробляти документи з планування та організації профілактичних та протиепідемічних заходів, проводити оцінку їх якості та ефективності. Це допоможе їм стати затребуваними фахівцями на ринку праці. Крім основ загальної та спеціальної епідеміології, ми навчаємо студентів методології доказової медицини, основам інфекційного контролю в лікарнях, даємо розуміння епідеміології, особливо небезпечних інфекцій та поняття про біобезпеку як в лабораторіях, так і взагалі.
Мікробіологія, вірусологія, імунологія є однією з найфундаментальніших дисциплін у навчанні студента-медика, оскільки поєднує в собі три основні такі дисципліни, власне, мікробіологія, тобто вчення про мікроорганізми, бактерії, імунологія, на якій базується зараз вся сучасна терапія і вже деякі елементи хірургії, травматології, решта, тим більше епідеміологія, звісно, біобезпека. І, звісно, вірусологія – це вчення про віруси, які, ми всі знаємо, відіграють дуже величезну роль у процесах захворюваності людей і життєдіяльності.
Хочеш стати не просто лікарем, а справжнім експертом у сфері епідеміології та мікробіології?
Маєш аналітичний склад розуму, любиш математичні розрахунки, здатний встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, тоді епідеміологічний нагляд та клінічна епідеміологія – це для тебе.
Тут ти зможеш займатися наукою, брати участь в університетських та міжнародних конференціях.
Хочеш безпечно подорожувати та організовувати безпеку інших? Тоді тобі вкрай необхідно знати епідеміологічні особливості та методи профілактики тропічних інфекцій.
Мрієш бути лікарем-епідеміологом та очолити відділ інфекційного контролю в закладі охорони здоров'я?
На базі кафедри загальної та клінічної епідеміології та біобезпеки з курсу мікробіології та вірусології ти навчишся організовувати протиепідемічні заходи в осередках інфекцій, проводити імунопрофілактику та екстрену профілактику, проводити та контролювати дезінфекцію, дезінсекцію, дератизацію та стерилізацію медичного майна, організовувати дотримання протиепідемічного режиму в медичних установах різних профілів, оцінювати бактеріологічну обстановку в умовах застосування бактеріологічної зброї.
Майбутнє належить медицині профілактичній. Подорожуємо далі!
Подорожуємо далі!